При зборці коробки виявилась одна проблема у нас. Забили ми вал ВОМа, встановили в коробку, але стопорний пальчик, пружинний шплінт не співпадає. Ну, отвори не співпадають. Тобто чуть-чуть тільки показалось отвора. В чому проблема? Пробували досадити, воно стоїть на своєму місці. Дістали вал, почали заміряти. Погляньте, на валу джубана 14 мм від отвора до краю вала. А на тому валу, що в нас стояв, ось яка різниця. Коротше, почти 4 мм різниця. І тому ми не можемо забити пружинний шплінт. Прийняли рішення проточити під 307 підшипник посадочне місце, упорчик, щоб вал пішов трошки вперед. Бо він також не заходив. Получається, посадочне місце було на 5 мм вперед зміщено, і вал на 5 мм не досідав у посадочне своє місце. І шплінта не можна було застопорити. Тому зараз ми проточили болгаркою. Все з натягом, з усім нормально воно заходить. Шплінтик можна буде ставити. Зараз я вам це все покажу. Гляньте, де була раніше канавка упорна для підшипника. Ось сюди. А зараз я змістив її на 5 мм. І тепер чудово все виходить. Отвір тепер видно було. А так, ось скільки воно показалося і все. І пальчика ні забить, ніде нічого. Тому проточили, і зараз все чудово становиться на своє місце. Тому змащуємо під втулочку. Для перестраховки також змащуємо фіксатор втулок і встановлюємо вал на своє місце. Нагадую, отвори повинні співпадати, щоб можна було встановити пружинний шплінт. Погляньте, зараз забили, отвори всі співпали у нас. Ось бачите. Тут за подліцою стулочкою і тут.